Вітаю! Слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається TS332. Ось такий цікавий, трошки з східними мотивами ножичок. Ну, по порядку. Рукоять. Титан плюс вставка з карбону. 3D обробка. Легенький такий овальчик є. Бекспейсер з титану десь на четвертинку, плюс бонка для темляка. Протилежна сторона, ну, дизайном подібна, так з титану повністю, frame lock з сухарем і кліпса титанова середньої жорсткості. Все ідеально. Клин строго по центру, ось керамічний підшипник. Це у нас фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття, як бачите, теж. Все дуже добре. Frame lock заходить на товщину сухаря, запаса ще десь біля половини є. Облегшення більше немає, та воно і не потрібне. Вага ножа всього лише 101 грам. Баланс строго на підпальцевий виходить, як бачите, там де місце є. Хваті зручний, тоненький, але зручний. Ну, так, для великої руки він затоненький, але все одно зручно. І за рахунок карбону, за рахунок оцих насічок, достатньо такий надійний хват, все добре. Та любим можна хватом без проблем. Тут такий ізгибчик якраз для пальця. Так, лезо. Лезо Satin. Спуски прямі, сталь 14C28N Sandvik. Спуски прямі високі достатньо, десь на 3 четвертини. Плоскості такий стиль трошки східного, трошки навахо, щось таке. Середнього такий дизайн зробили. Дуже цікавий, непоганий. По обуху він не толстий, 3,3, зведення взагалі ідеальне, 0,25-0,3. Товщина рукояті 12,4 мм. Так, загальні габарити. Загальна довжина 204 мм і довжина леза 93 мм. Отакий цікавий ножичок від TwoSun, як завжди, з ідеальною якістю і з преміум матеріалів. І дизайн дуже оригінальний, рекомендую.